Ку-ку. Ви мене забили? Забули? А я нагадаю, я не виходила з вами на повноцінний зв'язок майже цілий рік, десь 8 чи 9 місяців. Але не через те, що мені не було чого сказати, або щось було <laughs> 9 місяців. Ні. Я не виходила на зв'язок, тому що у мене банально не було ресурсу на якісь довгі відео. Ті, хто дивиться за мною TikTok, і бачили, що там я регулярно, хоча б декілька разів на тиждень викладала щось. Але от довге відео, там потрібен дійсно ресурс. Написати сценарій десь годинку-другу, зняти відео зараз, це теж годинка-друга, і промонтувати. І я була вся в трудоголізмі. Просто от максимально цей рік. Я прокидалась 8, в 9 і лягала спати десь приблизно об 11, а то об 12 вечора з ноутбуком на колінах. Я вже просто засипала під мелатоніном, тому що зранку я напивалася кави, щоб бути продуктивною, найпродуктивнішою в цьому світі. Але в чому ж, почекайте, причина цього мого різкого такого «гей, бізнес, бізнес, деньги, деньги» після стількох років, то що я щотижня викладала на YouTube відео, щоб не було. А справа в тому, що, ну, життя трапляється. Моя мама через здоров'я пішла з роботи. Потім я відкрила ФОП, тому що я зрозуміла, що у нас в Україні працювати з одним проектом – це малі гроші навіть в типу около IT-темі. Тому я вирішила комбінувати там двох, трьох і більше замовників і робити це все, ну, офіційно, звісно ж. І потім у бабусі теж там сталися певні проблеми зі здоров'ям, вона наче зараз з них вибирається, але типу, ну, все одно все-таки вік. І в результаті я просто застряла в цьому крисиному бігі, що треба більше, більше, більше працювати, тому що, а хто, якщо не я, мені треба гроші, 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 гроші. Україні треба грошей. І я застряла в цьому крисиному бігі от десь приблизно на навчальний <laughs> рік, як я завела на початку осені, оце тільки під літо я змогла випроситися. І досить таки різко я пішла з одного з основних своїх проєктів буквально приблизно тижня за півтора. Раніше я просто ніколи не могла сама піти. Це було або там скорочення, або скорочення, або скорочення відділу. І типу я була як справжня терпіла, трималась до останнього. Цей раз поміж повідомленням «Слушай, я, здається, вигоріла в хламіну». Та тим, як я пішла з проекту, пройшло буквально десь тижня 3 чи 4. Може, для когось це і вічність, але, блін, Для мене, особливо ще яка була отак думками про те, що хто ж, якщо не я, мені треба працювати, я працювати, працювати. Вона працює, вона це Україна. То для мене цей місяць це було просто перепрошивка голови. І от я вирішила піти з одного з основних проєктів. Я сподіваюся, що зараз, може, у мене буде хоч трошечки більше часу для зйомки контенту і, ну, того, чого я люблю. І так як я вже, сподіваюсь, вийшла з пастки трудоголізму і наче перестала бути такою вигоряною, ну, якщо я відео знімаю вперше за 9 місяців, то, напевно, я перестала бути такою вигоряною, то хочу вам сьогодні поділитися своїми сімома правилами невисокоефективних людей. А як треба жити, щоб відчувати себе і не впасти в цю пастку «вона працює». Перше, це проаналізуй своє життя. Це мені і дало сили для початкового пинка. Звісно, в моменті воно виглядало як самонакрут трошечки, але цей накрут, ну просто я <laughs> тривожна людина, цей накрут мені і дав сили для пинка, тому що в цьому самоаналізі слеш самонакруті я дійшла к тому, що в мене є дві програми, які от я несла по всьому своєму життю. Тому що, ну, вони такі більш-менш такі сімейні програми, і типу вони у багатьох в моєму роду повторюються. І перша програма – це потрібно бути доброю дівчинкою, що би не сталося. Ти повинна бути доброю, хорошою, уступати во всьому, і тебе полюблять. А ця програма. І зрозуміти, що цей постулат повна мені дало те, що от за ці півроку я перестала спілкуватися, виходить, як з двома около таких, знаєте, я думала, що ми бесті, що ми на все життя. Тому що ми ще познайомилися там що з одним другом, що з другим другом. Ще десь в періоді, коли я була в коледжі, тобто це такий цар горох був, це був десь типу 2014, 15, тобто 10 років. Думала, ну слухайте, раз 10 років, то значить все буде хорошо. З першим ми прям в хламі ще розссорились, то що я вперше в житті вирішила не будь терпілою, а сказати, слушай, мені не подобається. За що мені прилетіла ответка: ну, слушай, а якщо тобі не подобається, ну та уходи, я мінятися не буду. Я пішла. Друга ситуація. Друг, ну, звісно, був такий гарний.
Але у нас повторювався з ним вічно один і той же сценарій просто. І знову він повторився. Не дивлячись на те, що я от в цей раз намагалась бути взагалі максимально м'якою, максимально просто підтримуючою, щоб і не нав'язуватися, але і бути поруч, коли потрібно. Тобто, ну, не працює це. Не працює оцей прикол «будь хорошою дівчинкою, щоб тебе, типу, щоб з тобою були». Якщо з тобою хочуть бути, будуть, навіть якщо ти погана. Якщо з тобою не хочуть бути, та хоч стань ти Робі Вільямсом з кліпа Рок Діджей, зніми з себе шкіру, нічого не поміняється. Просто путі з людьми розійдуться і все. Оце дало мені зрозуміти з роботою. Слухай, Наташа, а чому ти оце намагаєшся навіть в роботі бути такою хорошою дівчинкою, брати там правки в п'ятницю вечором, щоб в суботу зранку скинуть? Може, ти краще в суботу зранку поспиш хоч один день собі, а? Ні, ти ж хороша дівчинка, ти не можеш відмовити. І я почала відмовлятися від перепрацювань, ну, хоча б у вихідні, щоб хоча б один-два дні був у мене на мене. Звісно, не всім проектам це сподобалося. Але більшість прийняли проєктів, і це добре. Другий постулат, який теж мені от не давав жити, це те, що ти Наташа, значить ти мужик. Навіть якщо в тебе груди є. Зараз такий, знаєте, час, те, що й груди – це не показник, що ти не мужик. <laughs> Тому ти мужик, а мужики не ноють. А якщо ти ноєш, ти погана дівчинка, ти плохая. Ну-ну-ну-ну-ну. Тобі не можна ні друзям нічого розповідати, ні просто ходить грустно не можна, бо ти тоді погана. А я поняла, що це ніфіга не будь поганою. Це те, що ти нарешті знаходиш зв'язок з собою і просто не даєш. Не даєш на собі їздить. І просто це всюди в житті. І тому самоаналіз, а іноді який виглядає як самонакрут, через який ти іноді не спиш до 2-3 часов ночі, буває і таке, звісно. Друге правило Невисокоефективних людей — це почати планувати відпочинок щоденний, на півгодини. Просто взагалі будь-який, але хоч якийсь той, що відрізняється від твоєї роботи. Ну, наприклад, я копірайтер, там, маркетинг, створення різних там sales-воронок, то я почала просто от в той же вийти в магазин, наприклад, якщо в той день немає з ким погуляти, просто вийти в магазин на півгодини. Ти просто ходиш, дивишся на небо, дивишся на людей, але не спілкуєшся з ними і якось спокаюєшся. Можна ще, наприклад, замість того, щоб сходити в душ, швиденький такий 15-хвилинний, можна купити цієї морської солі, насипати морської солі, час-півтора почилитися в ванні. Теж дуже гарний варіант. Можна ще, звичайно, що походити з друзями. Просто от ви один одному пожалілися трошки на світ, зрозуміли, може, якісь свої паттерни поведінки в цій комунікації. Тому що гарні друзі, це не просто іде, знаєте, ми візьмемо, як бабки, всі фігня, я Д'Артаньян. Ні. Нормальне спілкування — це йде ти і одночасно і світ аналізуєш, і себе аналізуєш, і свої паттерни аналізуєш поведінки, і через це тобі легше стає в житті, і тобі легше приймати якісь рішення, і в тебе з'являється сила на те, щоб, ну, щось робити. Третє. Повернись до свого тіла. В мене в грудні, коли от я закінчила спілкування з отим другом номер один, в мене просто стала вага і навіть трошечки піднабралась на 1,5 типу кілограма, коли я там була в гостях. І вона не злазила. І була я тоді десь типу 122-123, і це для мене був стрес, тому що коли я туди їхала, я була 119 приблизно, десь 119 з половиною. І от я така на стресі, на стресі перестаю їсти десь 1200-1300 калорій, ну це взагалі це норма 7-річної дитини. Не непогано, але вага все одно стоїть. Я йду до ендокринолога, вона каже, ну то там більше їж і займайся спортом. Я почала усилено займатися спортом, ну розумієте, колишніх ППшників не буває. Тому я почала там і присідати, і бігати, і все. І в мене так закололо коліно, що воно кололо 3 тижні. Я пішла до лікаря і виявилось, що в мене в 28 років артроз. Ну, ти знаєте, це воно і не дивно. По-перше, в мене ця гибкість суглобів. По-друге, завжди в підлітковому віці Коли я їла їжу, я там чи бігала, чи пригала, чи бьорпі робила, тобто, ну, <laughs> во всій своїй красі. Ну і плюс не треба забувати, що в період з 2018 десь по 2019-2020 я була вагою майже 150 кіло. І якби оця вся комбінація факторів, вона, звісно, спрацювала не на мої суглоби. І ми маємо, що маємо. І я оце зараз з весни, тому що я вколола весною собі і коліна, і зараз я знаходжу нові, нові вправи, нові асани, нове все для свого тіла, щоб якби і не перегружати коліна, щоб не вхудшувати ситуацію, щоб хоча б зупинитися на цьому етапі з колінами, не ухудшати хоча б ще років 30-40. Ви знаєте, я хочу все-таки ходити там в хайкінг іноді, всяке таке, тому я перенаходжу зв'язок зі своїм тілом. І я думаю, до речі, що трудоголізм, він теж дуже вплинув, тому що, ну, трудоголізм — це психологічно, це що отакий груз на плечах, ти отак нагрузився, став не так, спина не так, таз пішов не так. В результаті навантаження на коліна більше, аніж навіть, типу, твоя вага дає, тому що ти отак сагнувся, і ти отак прибавив ваги ще як наче додатково. Тому, знову ж, убирання трудоголізму – це просто банально ти рятуєш все своє здоров'я виключно з суглобами. Четверте правило невисокоефективних людей – це почати відфільтровувати оточення, тому що це оточення – це ми, що би як воно банально не звучало. Я, як ви вже зрозуміли, з дитинства була тривожна така. І я завжди тривожилась, блін, а що, якщо я щось не то скажу, і людина піде і нічого не скаже. Ой, а що, якщо я щось зроблю, і людина піде? Ой, а що, якщо щось не то? Ой, якщо я щось не то, і людина піде. Ну, якщо людина піде мовчки, ну, то вже діла тої людини виходить, а не мене. Да, звісно, воно буде боляче, тому що, типу, оцей заскок дитячий підтвердиться, типу, о, людина мовчки пішла від мене. Типу, все було хорошо, а людина пішла. Типу, звісно, в голові трошечки буде там пару тижнів, а може місяців, трошечки заскоки. Але, ну, це справи цієї іншої людини. Завжди є рот, завжди є слова, і завжди, якщо щось в іншій людині не влаштовує частково, можна завжди це все проговорити. І, типу, Просто от шукати оточення людей, які відкрито про щось кажуть, якщо щось не подобається, які відкрито підтримують, якщо у другої людини, можливо, є якісь такі штуки, але вона просто от, ну, не розповідає. Ну що ж робить? Просто прийнять, що сталася така ситуація, і просто жити життя з тими, з ким ти можеш вести нормальну відкриту комунікацію, де людина не боїться ні підтримати, ні пожурить тебе, а все робиться у відкриту. П'ятий навик <laughs> невисокоефективних людей – це не брати забагато за високих цілей. Ну, є ж така фраза, що життя – це те, що трапляється, коли ми будуємо свої плани. Тобто життя, воно все одно несе свої корективи. А тривожність від того, що я поставив отакий план, і він не збувся, вона ж це жре. Тому я знову ж за цю весну дійшла до того, що треба переглянути свої плани. І, типу, грубо кажучи, ну, є такі 3-4 групи планів. Перше, от ультрависокоамбітна і така майже нездійсненна. Така от, це не план, а скоріше мрія. Друге, високоамбітна і здійснена. Третє, це щось таке середньоамбітне і точно здійснене. І там четверте, це вже звичайні плани. І як я для себе зрозуміла, що отаких ультра-високоамбітних майже мрій, якщо ставить занадто багато, ти до них тянешся, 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 а воно все не дотягується, і воно тебе гнітить, то що я не можу поставити тут галочку. Того треба трошечки менше в певний період часу таких ультра-високоамбітних мати. Треба мати, ну, грубо кажучи, досить таки багацько чисто планів, потім нормально так середньоамбітних і виконуваних планів, щоб ти міг собі раз в місяць. Так, я зробив собі і це, і це я зробив, і це, Боже, молодець, який диви, які плани амбітні роблю. Повинен бути один-два здійснених, але прям таких дуже амбітних планів. І, можливо, один, а можливо, іноді в якийсь період, коли ти відновлюєшся, взагалі нуль оцих ультра, ультра. Ну, давайте, щоб було простіше зрозуміти, знову наведу приклад зі свого життя. На цей рік у мене був таким ультраамбітним планом там, переїхати в одне дуже класне місто і жити з однією, типу, прикольною такою класною людиною.
Але за оці півроку і потрапити в ту країну, в те місто стало набагато проблематичніше, просто набагато більше документальної волокіти, документальної складової, очікування, там всі діла. І друге, це те, що оця друга людина, це був отой друг номер два, з яким ми просто перестали спілкуватися, хоч наче, як, типу, з моєї сторони виглядало все, типу, добре. Ми, типу, роздумовували про переїзд. І далі людина просто зникла. І якщо б це було б просто зникнення, я би, може, там щось би питалась, би докапувалась, а так це просто такий паттерн нашого спілкування з цією людиною. Така зникаюча людина. Я, типу, вдохнула, видохнула, така, ну, напевно, цьому моєму високоамбітному плану в такому виді зовсім не здійснитись. Ну, окей, давайте ми це приймемо. І давайте ми щось будемо думати, якісь інші плани, якісь щось інше. Тобто треба приймати життя і розуміти, що не всі плани, особливо якісь ультра-високоамбітні, що вони збудуться. Тому краще мати один, два, там, три все одно якихось в голові високоамбітних планів, але ті, які залежать виключно від тебе, а не то, що там я там з тим-то, тим-то, з Васі Пупкіним там переїду в Токіо, грубо говоря, кажучи. Бо може і Токіо потребувати <laughs> додаткових документів, і з Васі Пупкіним може перестати спілкуватись. Тому якщо так, то потрібно я переїду в Японію, ну, грубо кажучи, або я поїду в подорож до Японії. Якщо там не виходить мені в Японії попрацювати, то я, напевно, сам або там з іншими друзями поїду в Японію на місяць туристом. Типу, переформатувати той план, щоб він з цього, з дуже високого, високі матерії, там всі справи, щоб він переформатувався в щось таке, теж високу матерію, але більш виполніму. Шостий навик невисокоефективних людей – дозволь собі прокрастинувати. Як то кажуть, <laughs> ніць, треба теж собі дозволяти, тому що що таке прокрастинація? Це коли наша нервова система, вона настільки перевантажена, що вже просто голова така: боже, я вже не можу, я вже не вивожу.
Дайте мені якогось швидкого дофаміна і заберіть мене від цієї задачі, бо я вже отут. І по тому, наскільки сильно ти прокрастинуєш посеред дня, ти зможеш зрозуміти, типу, а що взагалі, як ти відчуваєш себе у своїй поточній життєвій ситуації. Якщо тобі хочеться багато прокрастинувати, то це відповідно, що це стрес, це воно на тебе давить отак. Типу, а нащо тобі такий стрес, який тебе отак прям фізично ставить? Ну нащо? Ну не надо він тобі. І так, дозволяючи собі прокрастинувати, ти знову ж розумієш краще себе. Але знову ж, як ти зрозумів, ця прокрастинація, ти не повинен просто: а ну все, я буду місяць, два, рік дивитися трец, дивитися тік-ток і просто чилиться, вся жизнь впереди. А тобі вже якби 35 і вже треба починати <laughs> думати про довгі проценти, щоб потім на пенсії спокійно відпочивати. То треба дати собі певний час на прокрастинацію, зрозуміти, що тебе не влаштовує в твоєму житті, і там уже далі крутити, вертити, може відходить від трудоголізму, може, типу, відходить від того, що ти зараз маєш, тому що, ну, явно тобі твоє тіло дає зрозуміти, що воно тобі не подобається. І сьомий навик <laughs> невисокоефективних людей – треба нагліть. На роботі треба требувати підвищення, хоча б там раз в рік, півтора. Якщо це підвищення не дають, ну, шукай заміну. Джобхопери – це, звісно, типу, їх бізнес боїться, бізнесу вони не подобаються, але бізнес не розуміє те, що не було б джобхоперів, якщо би бізнес би давав би більші зарплати і хоча б їх індексував відповідно до інфляції, а краще навіть трошечки більше, ніж інфляція, і це би, знаєте, і це би підтримувало би співробітників. Тому не потрібно боятися, якщо тебе там не влаштовує чи зарплата, чи якийсь моральний там стан на своїй роботі. Не треба бути ультрадобра дівчинка, я ж хороша дівчинка, я ж не нию, я ж працюю. Ти кажеш у відкриту. Якщо щось змінюється, добре, cool, співпрацюємо далі. Якщо не подобається, то ну що ж поробиш? Треба шукати іншу нову роботу і переходити туди, де навіть якщо буде таке ж або подібне відношення, тому що якби база українського бізнесу, вона, ну, дуже схожа в багатьох компаній, ну, відношення до співробітника, Але ти будеш за це, ну, хоча б отримувати більше грошей. А може, ще й повезе, може, ще й попадеться з нормальним work-life balance і з нормальним цим всім. Звісно, будь-яка робота має свої і хороші, і погані дні, але в цілому можна знайти теж класну роботу. Можна щось спробувати себе за кордоном поїхати на рік, на два. Особливо це стосується дівчат. Хлопцям це, звісно, посложніше. А от дівчата можуть на той же на рік, на два поїхати, вдихнути повітря <laughs> без цих безповітряних тривог. І просто себе трошечки в інших, можливо, роботах пошукати. Тобто не потрібно боятися змінювати своє життя, тому що головною трудолюбкою в колхозі була кобила, але председателем вона так і не стала. Тому любіть себе, намотуйте на вус ці сім правил невисокоефективних людей. І все буде добре, все буде ментально класно. Goodbye!